А ти знав, що писати брокеру, щоб дізнатись вартість розмитнення авто? Став лайк цьому відео та підпишись на нас, а я продовжую. Найкраще, що ти можеш зробити, це відправити брокеру фото техпаспорту та купчі до авто, якщо ти вже придбав його, та повідомити про екстраординарні обставини, якщо такі виникли. Якщо ти ще не придбав авто, а перебуваєш на етапі вибору та бажаєш прицінитись, то найкращим буде відправити брокеру посилання на оголошення про продаж авто. Трапляються оголошення, в яких продавець не вказав всіх параметрів та даних, які необхідні для прорахунку. В такому випадку брокер уточнить їх у тебе.
Okay.
У випадку пошуку авто на авторинках чи автоплощадках з продажу авто можеш сфотографувати авто та інформаційну табличку, яка зазвичай розміщена на кожному авто. Також ти можеш написати наведені нижче дані та характеристики авто: марка та модель авто, тип палива, об'єм двигуна, рік випуску, країна купівлі, ціна машини. Більше інформації про розмитнення авто та про всі його етапи пишемо для тебе в телеграм-каналі. Переходь за посиланням в шапці профілю та будь в курсі всіх секретів, тонкощів та процедур.
Okay.
Напиши в коментарях свою думку з цього приводу. Для мене вона дуже важлива.